Вітаємо вас, друзі! Мінфін затвердив нові форми декларацій для платників єдиного податку. За який період звітуємо за новими формами та яка логіка цих змін, розказуємо далі. Мінфін виклав у новій редакції форми декларацій для платника єдиного податку фізичної особи підприємця, для платника єдиного податку третьої групи юридичної особи і для платника єдиного податку четвертої групи. Причина оновлення форм декларацій – це запровадження з 1 січня військового збору для ФОП груп 1, 2, 3 та 4, а також для юридичних осіб на єдиному податку групи 3. Справа в тому, що військовий збір такими платниками має відображатися саме у декларації єдиноподатника, а окремої звітності з військового збору немає. Ще одна причина – це зміни у правилах розрахунку земельного мінімального податкового зобов'язання, які теж потрібно інтегрувати до декларації. Більше інформації ви знайдете у статті МПЗ нововведення, посилання на яку залишаємо в описі під цим відео. Головний нюанс. Згідно з пунктом 2 наказу Мінфіну, нові форми декларації подаються за звітні періоди з 2025 року. Тобто платники груп 1 та 2 за базових умов, якщо не мінятимуть групу єдиного податку посеред року, перший раз за новою формою звітуватимуть за 25 рік. Платники єдиного податку групи 3 перший раз за новою формою звітуватимуть за перший квартал 2025 року. Звітність із єдиного податку за рік 24 подається за старою формою. Подавати форму заново у зв'язку із оновленням не потрібно. Друзі, майте на увазі, якщо пізніше виникне потреба уточнити раніше подану звітність за 24 рік, то використовувати доведеться вочевидь вже форму нову, бо такими є приписи Податкового кодексу. Більшу інтригу маємо щодо платників сільгосп єдиного податку групи 4. Зараз якраз завершується кампанія з подання ними декларацій на 25 рік. Крайній строк не пізніше 20 лютого. То що ж їм робити? Як розуміти слова про подання звітності за новою формою за звітні періоди з 25 року?
Відповідаємо. Тим, хто вже подав декларацію групи 4 за старою формою, робити додатково нічого не потрібно. Стару форму, вочевидь, також слід використовувати і тим, хто подає декларацію групи 4 прямо таки зараз. По-перше, податківці вже розтлумачили, як інтегрувати зміни до старої форми. Вони знали про підготовку змін, але не закликали чекати на оновлення звітних форм. По-друге, в Податковому кодексі сказано, що платники сільгосп єдиного податку групи 4 подають декларацію у порядку за статтею 46 кодексу. А ось за цією статтею нові форми набирають чинності у наступному після їх оприлюднення податковому періоді. Звісно, податківці часто цю норму ігнорують. Ті ж самі платники єдиного податку групи 3 за новою формою точно будуть звітувати вже за перший квартал 25-го. Але ось щодо групи 4 податківці цього разу норму з підпункту 46.6 Податкового кодексу, схоже, ігнорувати не будуть. Вони навіть її цитують в базі податкових знань. Тобто фактично визнають. Оскільки нову форму для групи 4 оприлюднять у 2025 році, то вона піде в хід для декларування у 2026 році. Відповідно, декларація для групи 4 на 25 рік подається за формою старою. Ну ось, власне, така інтрига. І поки що ми не бачимо інших роз'яснень податківців. Втім, уважно слідкуємо за розвитком подій. Щодо аналізу самих змін, які відбулися у деклараціях, то це будемо розбирати трошечки пізніше. Часу ще вдосталь. А на цьому, друзі, у нас все. Приєднуйтесь до нашої спільноти, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. До зустрічі!